Як отримати пасинковий урожай?
Щоб отримати пасинковий врожай, для початку треба розуміти, що таке пасинок. Пасинок – це новий пагін, який росте з пазухи листа. Ось добре видно. Йде основний пагін, виходить листок, і з пазухи листа росте пасинок. Пасинки діляться на пасинки первого порядку, потім другого, третього. Пасинки первого порядку – це от самий перший пасинок, який ми бачимо. От він тільки перший ще росте з пазухи листа. Тоді далі ми дивимося вже, коли ми пасинок первого порядку ось прищепнули на один лист, вже з його пазухи починає рости пасинок другого порядку. От пасинки першого порядку, вони зачасту не несуть суцвіття. А от пасинок уже другого порядку, тут видно, що вже є якась гронка. Ну, це, скажімо, пасинок, який вже пізніше вийшов. Покажу. От спеціально у мене тут пагін ріс. Він взагалі без суцвіть. От я спочатку на ньому прищепнув пасинок першого порядку. От тут він був прищепнутий. І от з пазухи пішов пасинок вже другого порядку. От на ньому, як ви бачите, вже є невелика гронка. Так, на пасинках гронки невеликі, але коли ми на пагін залишаємо, скажімо, ось таких два-три пасинка, то можна на цьому же основному пагоні все рівно отримати кілограм винограду. Також от ще показати трошки в гущавині. От ще один пасинок росте другого порядку. На ньому, як ви бачите, також є суцвіття. І суцвіття, до речі, не, не маленьке. От ми ці пасинки беремо, якщо у нас нема сильного загущення, підв'язуємо і хай вони собі ростуть, скажімо, паралельно основному пагону. Якщо в нас загущення, то можна цей пагін підв'язати, відірвати верхівку, скажімо, зачеканити, і вже ця грона буде отримувати поживні речовини від основного пагона. Так, цей урожай буде пізніше, якщо брати по цьому році, ці пагони йшли з затримкою і пасинки виходить, що іще більше з затримкою, але все рівно кінець вересня цей урожай можуть достигнути. Достигнути чому? Тому що якщо брати основний урожай і пасинковий, то пасинковий значно швидше відцвітається, починає дозрівати за счет того, що, мабуть, менші грона. Там всі процеси проходять значно швидше. В тому році, до речі, пасинки, які в мене росли зверху, і спочатку я їх прищіплював, потім вже відпустив, щоб вони росли далі. Тобто той пасинковий урожай дуже довго я не залишав, і все рівно він у мене в вересні місяці спіг достигнути буквально за місяць з того, що пасинок вийшов, відцвівся і достиг за місяць. Було б чудово, якби основний урожай так швидко все міг і відцвітатись, і достигати. Також є виключення з правил. На деяких гібридних формах, сортах ви не отримаєте пасинкового урожаю, тому що там пасинки першого порядку майже не ростуть. Якщо ви їх прищеплюєте, пасинки другого порядку взагалі не виходять. Бувають такі варіанти. Бувають, що просто от не несе урожай. От перед вами це дніпровський сувенір. Кущ досить таки сильно рослий. І дивіться, що ми маємо. Пасинок першого порядку прищипнутий, пасинок другого порядку росте. Також на ньому нема ніяких суцвіть. Обдивився я кущ, хотів показати, можливо, десь суцвіття буде на пасинках другого порядку. Але вони всі холості.
І бувають ще ось такі варіанти. Це в мене бонанас, гібридна форма. Вона піджировує. Навіть ті роки, коли я його підвантажував добре врожаєм, все рівно його пагони досить таки потужні. І дивіться, от що на ньому цікаво. От іде основний пагін. Ось виходить пасинок першого порядку. І він з суцвіттям. Досить таки непогане суцвіття. Покажемо, можливо, ще ще десь. Ага, ось теж іде основний пагін. Він навіть з суцвіттям. І у його виходить от пасинок, уже дивіться, якої товщини. І він також суцвіттям. Причому суцвіття одне, друге. Також ось з цього ж самого пагона виходить ще один пасинок. Він також, ну да, так, це на вусиках, але він також Так що, кому цікаво, користуйтесь.
Із суцвіттям.